Привіт! Я Анна Данько, журналістка, ведуча на радіо, а також доцентка кафедри журналістики University Ukraine. Я розповім про курс «Радіовиробництво». Це моя дитина. Це курс, який я дуже люблю, тому що радіо – це моє життя. І я хочу поділитися радіо зі всіма своїми студентами. Саме тому ми вже з першого заняття починаємо практичні, тому що не можна бути радіожурналістом, лише записуючи лекції. Звичайно, трішки теорії є, але більшість – це практика. Ми вчимося працювати з нашим голосом, ми вчимося розмовляти, читати, ми вчимося створювати подкасти. І, власне, результатом цього курсу буде власний створений студентом подкаст на ту тему, яка йому подобається. Ми розберемо цю тему, ми розберемо і знайдемо щонайменше 10 тем і ще інших, які він може взяти і використати у своєму подкасті. Напишемо текст, прочитаємо, зведемо, вчимося працювати із аудіоредакторами для того, щоб після того, як ви записали свій текст, ви змогли його зробити красивим, зробити з музикою, з різними шумами, аби ваше аудіо слухалося. Більше того, на цьому курсі цікаві завдання. Не потрібно писати нудні реферати, а потрібно слухати радіо. Ну, я думаю, це фантастичне завдання, про яке мріють усі. Потрібно слухати міжнародні радіостанції для того, щоб розуміти, як звучить світ, для того, щоб чути різні голоси з різних країн, подачу, тембр, темп, наповнення. І ми це робимо, ми це слухаємо. Ми вчимося записувати аудіоінтерв'ю, тобто беремо інтерв'ю не лише один у одного, а і у людей, яких ми не знаємо. І, власне, це і є журналістське таке дослідницьке завдання, коли студенти мають знайти гостя, у якого вони візьмуть інтерв'ю, написати питання, домовитися із цим гостем і вже потім записати інтерв'ю. Але це лише початок, адже потім інтерв'ю потрібно обробити і зробити справді цілісний матеріал. Ми цьому також вчимося на курсі радіовиробництво. Ну і також ми записуємо радіорепортажі. От уявіть, що ви знаходитеся на стадіоні і там відбувається цікавий матч. Як записати цей аудіорепортаж? Ми це робимо, ми з цим працюємо. Тому мені здається, що радіовиробництво – це найцікавіший курс як для журналістів, так і для тих, хто хоче навчитися працювати із своїм голосом, хто хоче навчитися робити радіоматеріали. І для всіх тих, хто закоханий у радіо.